Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як стенд для перевірки дизельних форсунок. Вони в нас були представлені виробництво Китай. Це йде новинка, це йде польського виробництва. Зараз покажу вам його трошки ближче. Це до нього йде комплектація, сам рычажок, насадочки, резинки. Це до нього йде документація. Але ж, звісно, вона йде на англійській мові. Відправити можемо по території України, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися за номерами телефону до цих перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Пишіть свої запитання у коментарі або краще звертайтеся за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.